Історія освіти села Новопіль Черняхівського району розпочалася у далекому 1885 році. Саме тоді у звичайній селянській хаті було відкрито церковно-приходську школу.
Школу відвідували 50-60 дітей. Навчання починалося пізньої осені, коли вже закінчили всі польові роботи, і тривало до Великодня. На початок навчання була така одна кількість дітей, але до весни відвідали школу менше половини. В чому була причина? В тому, що школу могли відвідати в основному діти з сімей більш багатих, оскільки були випадки такі, що бідніші батьки не могли відправляти дітей до школи в зв'язку з тим, що якщо сім'я була з 12 дітей, то в них було всього дві пари взуття.
У 1895 році сталася велика пожежа. Діти, бавлячись із вогнем, запалили солому. Вітром багаття перекинулося на будинки. За короткий час запалала центральна вулиця. Вогонь знищив понад 70 будинків, з-поміж яких і приміщення школи. Освітня установа відновила свою роботу у Новополі лише у 1913 році. Тоді за кошти сільської громади та земства збудували нове приміщення школи. З 1917-го вона стає початковою і обов'язковою для всіх верств населення. У 1929 році школу реорганізовують у семирічку. У роки Великої вітчизняної війни навчання не проводилося, адже на базі школи працювала дільниця поліції. Заняття відновилися лише у січні 1944-го.
І саме з цього року почала працювати тут вчителька Клинчук Ганна Степанівна, яка під час Великої Вітчизняної війни була партизаном, зв'язківцем. При цьому вона врятувала льотчика Попова, який був збитий на околицях села Новопіль. Виходила його, але все-таки не вберегли, і він все-таки загинув теж на околиці села Новопіль. І в 1985 році, завдяки зусиллям школи, директора школи, зокрема Остапчука Анатолія Федоровича, а також Голови колгоспу в той час було споруджено пам'ятник на території школи, там, де поховані останки льотчика Попова.
У 1956 році поряд із старою земською школою закладено фундамент нового приміщення, адже кількість дітей збільшувалася і до того ж семирічку перетворили на десятирічку. Новий корпус дозволив колективу працювати не у дві, а в одну зміну. Проте знову сталося лихо. У ніч на 13 червня 1998 року під час жахливої бурі страшна блискавка влучила у нове приміщення школи, яке пожежа знищила вщент, а разом з ним і всі надбання попередніх років. І нині Новопільська школа не має окремого корпусу, а розташовується у декількох приміщеннях, проте це не стоїть на заваді ефективності навчально-виховного процесу. У школі навчається 167 учнів з 5 населених пунктів – Новополя, Окілка, Ксаверівки, Івановичів, Клітищ. Для дітей сусідніх сіл організовано підвезення шкільним автобусом. У їдальні щодня на них чекає смачний обід.
Багато допомагають нам батьки, привозять овочів, привезли картоплі, ми заготовили всі багато. А основна частина овочів у нас із шкільної ділянки. Буряки, морква, капусту. Ми позасолювали, позакривали багато всякого. Але діти дуже вдячні нашому харчуванню. І раціон харчування у нас завжди різний.
На пришкільних ділянках не лише вирощуються овочі для шкільної їдальні, а й проводяться досліди. Наприклад, дев'ятикласниця Марія Цимбалюк, готуючись до конкурсу захисту Малої академії наук, досліджувала вплив світла на нагромадження крохмалю у бульбах картоплі.
Мета мого досліда – шляхом штучного затінення перевірити вміст крохмалю у бульбах картоплі. Дослід проводила на двох ділянках: одна дослідна, друга контрольна. Протягом вегетаційного періоду проводила фенологічні спостереження, робила просапування, боролася з колорадським жуком та фітофторою. Потім зібрала урожай. З дослідної ділянки зібрала 12 кг 350 г, а з контрольної ділянки 15 кг 500 г. З усіх даних зробила висновок: чим більший світлий день, тим більше крохмалю відкладається у картоплі. Актуальною моєю темою є, я хочу людям показати, що краще картоплю садити на більш сонячній ділянці. Тоді вона буде більша за розміром, урожайність буде перевищуватися та відкладається більше крохмалю.
Учні Новопільської школи є активними учасниками і конкурсів, і олімпіад. Вже цього року інша дев'ятикласниця Вікторія Браславська посіла перше місце у районній олімпіаді з української мови і літератури та друге місце у конкурсі імені Петра Яцика.
Книга її супроводжує все життя, і любові до книги її привила мама. Розуміючи і знаючи багатство української мови, Вікторія вчить її, любить, бореться за красу рідної мови, бо вбачає, що саме культурна людина, знаючи мову, людина може бути культурною, освіченою. Я ніколи з її уст не чула слів типа короче, бо вона розуміє багатство, ніжність, барвістість своєї рідної мови.
Тато Вікторії зазначає, що секрет успіху доньки полягає у її працьовитості і старанності.
У неї було проблеми з мовленням були. І вона всього добилася саменька.
Сама Вікторія розповіла, що їй дуже подобається ходити до школи і вивчати різноманітні предмети. Свідченням цього є й те, що вона відмінниця.
Люблю малювати, люблю математику, люблю рахувати, креслення трудове, там, математика, біологія, і мені ці всі предмети подобаються.
У Новопільській школі на уроках завжди цікаво. Тут учні не лише отримують базові знання, а й намагаються зрозуміти, наприклад, що таке щастя.
Скільки є людей повсюду, скільки в світі щастя є, ніби всі подібні люди, щастя в кожного своє. І немає тут рецепта, як на торт чи на пиріг. Кожен свій рецепт шукає серед тисячу доріг, ложку дьогтю, бочку меду. І дивись, пропало все. Щастя завжди попереду, вогник радісний несе. Треба встигнути догнати в певний час і самий раз. А попробуй угадати. Ось завданнячко для нас.
Юні новопільці навіть віднайшли ліки для нещасної людини.
Я вам запропоную рецепт для нещасної людини. 8 стаканів терпіння, 2 стакани віри в те, що людина стане щасливою, повний стакан гумору, 12 ложок здорового харчування і 10 ложок відпочинку на свіжому повітрі. Діти, якщо ви будете дотримуватись цих правил, ви завжди будете щасливими.
Вже у початковій школі у формі казкових подорожей учні ознайомлюються з основами правових знань.
Я чемна і велична, я буква симпатична, абетка – це моя сім'я, найкраща з літер, звісно, я. Я маю право на життя, я маю право вибирати собі місце проживання. І, до речі, я хочу повернутися в своє місто. Я маю право вільно висловлюватися.
Літера Я не хотіла дотримуватись правил поведінки, і тому її відправили у країну Правляндія. Там її зустріли обов'язок і право.
Я обов'язок.
Я право, без нас нема держави.
Без нас нема держави. Мій синонім неодмінно, а це значить, що сумлівно. А також обов'язково слухайся законів мови.
Щоб життя було щасливим, щоб прославити весь край, ти працюй, живи щасливо і права свої вивчай.
Учні допомогли літері Я впоратись із усіма випробуваннями та накопичити нові правові знання.
Наші вчителі стараються підбирати такі форми роботи, які будуть цікаві дітям. Це і рольові ігри, і казкові ситуації, і елементи тренінгів, за допомогою яких учні краще можуть зрозуміти право.
Уроки подорожі, уроки казки, уроки творчості, уроки інтерв'ю застосовує у своїй педагогічній практиці Інна Даріуш. Нестандартні підходи і урізноманітнення форм роботи допомагають їй зацікавити учнів та прищепити їм любов до навчання.
Я в школі працюю 25 років. За час роботи моєї в школі я вже звикла до дітей, як до своїх рідних. Називаю їх так і кажу, не мої учні, кажу, мої дітки. В класі в мене найкращі діти по всій школі. Ви можете в цьому переконатися, коли на них подивитесь. Які вони гарні, які вони чистенькі, які вони ходять на навчання, йдуть з радістю, люблять вчитися. Любите, дітки, вчитися? Любите вчитися. Залюбки. Всі вони без винятку допитливі, всі цікаві, всі люблять поправити вчительку, коли треба, коли не треба на уроці. Я їми дуже горжуся, цими дітками, і вигадую для них усякі цікаві завдання на уроці. Сьогодні нинішній час сучасний вимагає в Україні в нас нововведень різних. І тому я в класі себе запровадила теж багато нововведень, які подобаються дуже моїм діткам.
Учням початкової ланки цікаво і на уроках, і коли працює група продовженого дня, а дбає про пізнавальну і насичену подіями навчально-виховну позаурочну діяльність Тетяна Вознюк.
Застосовую різноманітні форми виховання. Це і вікторини, і акції добрих справ, години спілкування, а також свята. Кожна дитина має якусь Божу іскру таланта, і завдання вихователя – побачити, розкрити її, допомогти піднятися і досягти своєї вершини.
В сільській місцевості не всі батьки зможуть приділити увагу, відповідно, щоб діти вивчили уроки, того, що в них дуже багато роботи вдома. А тут з ними займаються, як так можна сказати, спеціалісти на групі. Вони займаються ліпленням з пластиліну, виробленням різних аплікацій. Також багато проводиться змагань. Додому вони приходять з виконаними завданнями.
Новопільська школа – це школа-сателіт Селянщинського освітнього округу, що дозволяє використовувати матеріально-технічні можливості базового закладу. Це сприяє якісній роботі факультативів, гуртків та спортивних секцій.
Я дуже люблю займатися спортом. Відвідую секцію з волейболу у Черняхівській спортивній школі, граю в теніс, полюблюю футбол, а ще довгими зимовими вечорами граю з мамою в шахи. У мене є досягнення. У районній спартакіаді я посіла перше місце в змаганнях із шахів.
Наші учні мають досягнення. Вони є учасниками багатьох конкурсів. На районних конкурсах у конкурсі «Паперовий світ» наша учениця Вознюк Анна зайняла перше місце. На конкурсі лідерів учнівського самоврядування «Молодь обирає здоров'я» наша команда посіла третє місце. Також вони просуваються і до області. На обласному конкурсі «Барви Полісся» в цьому році наша учениця Цимбалюк Марія виборола друге місце у номінації «Дослідницька робота». У нас працюють гуртки вокальний, хоровий.
Популярністю у Новопільській школі користується гурток декоративно-прикладного мистецтва. Його відвідують учні різного віку. На заняттях гуртка діти вчаться в'язати, вишивати, працюють з папером, глиною, деревиною, займаються розписом по склу.
Діти захоплюються розписом по склу, дуже захоплюються. Цікаві роботи, тому що підбирають картини, а потім на картину накладається скло, і ця робота захоплює, виявляє ініціативу кожна дитина, тому що хоче виконати те, що їй найбільше подобається.
Марія Цимбалюк захоплюється вишиванням і присвячує цій справі весь свій вільний час.
Вишивання – одне з найбільш поширених рукоділь, дуже корисно, особливо дівчаткам, тобто нам займатися цим цікавим заняттям. Навчатися вишиванню можна досить швидко, якщо у роботі проявити талант і уміння.
А Майї Цимбалюк подобається ліплення з глини. З цього пластичного матеріалу вона вже виготовила декілька робіт, і це переважно фігурки представників тваринного світу.
Ліплення з глини – цікаве і корисне заняття. Для нього потрібне вірне око, точність і уява. Найкраще для ліплення потрібна або глина, віск.
А ще колектив Новопільської школи захоплюється краєзнавчою і пошуковою роботою, досліджуючи історію села і рідної школи.
Поставили за свою мету дізнатися якнайбільше про походження, теорії походження села, його історичне минуле. Дослідили також минуле церкви, дослідили про життя села в роки Голодомору та в роки Великої Вітчизняної війни. Дуже дітям подобається працювати із архівними матеріалами, але немає нічого ціннішого, ніж живе спілкування із свідками того часу, це дійсно старожилами нашого села. На сьогоднішній день їх залишилося вже досить таки небагато, але все ж таки дослідницьку роботу ми продовжуємо.
Результати пошукової діяльності зібрано у музейних кімнатах школи. Одна з них присвячена народознавству і містить чимало речей побуту старовини. Там можна побачити ночви, маснички, рубель, веретено, бердо, постоли, качалку, праску і не лише. Інша кімната присвячена подіям Великої Вітчизняної війни та військовим звитягам односельців.
У нас є воїни-інтернаціоналісти. Також тут в цій кімнаті є ветерани, які були вчителями нашої школи, такі як Ленчук Ганна Степанівна, яка була вчителем української мови та літератури, і також перший директор Новопільської загальної середньої школи Данилко Сергій Васильович, який також був ветеран Великої Вітчизняної війни і за мужність та хоробрість був відзначений орденом Великої Вітчизняної війни першого ступеня.
Моя батьківщина – Україна. У всеукраїнській експедиції під такою назвою взяли участь юні природолюби Новополя і посіли перше місце у номінації «Живи земле». Це не єдиний здобуток юнатів, які є членами дитячої спілки «Екос», пріоритетом діяльності якої є практична природоохоронна робота.
Щороку проходить акція «Наша допомога птахам», оскільки учні усвідомлюють, що наші молодші друзі потребують допомоги, тому після школи вони підгодовують птахів, виготовляють шпаківні, годівнички. Про дбайливе ставлення учнів до природи знає кожен струмочок, річечка, ріка нашої місцевості, тому завдання учнів – очистити струмочки. Дуже важливо не лише посадити дерево, але й доглянути його.
Спілка існує лише 1,5 роки, проте за цей час юними екологами вже зроблено чимало.
Нами посаджено новий парк поблизу школи, а також ми активно співпрацюємо із лісовим господарством. Висаджено нами близько 4 тисяч саджанців дуба, близько 3 тисяч саджанців сосни, зібрано близько 800 кілограмів жолудів та 1 кілограма насіння липи, яке передали лісовому господарству для пророщення. Влітку ми збираємо цвіт липи, з якого потім взимку готуємо в шкільній їдальні фіточаї.
Ефективно працює у Новопільській школі і шкільний парламент. Його очолює президент, який скоординовує діяльність 6 міністерств – освіти, спорту, правопорядку, інформації, культури і дозвілля. Новопільська школа славиться своїми традиціями і своєю історією. Рідній школі присвятила вірш Наталія Миколайчук, яка є випускницею закладу, а нині тут вчителює.
Українкою я народилась, в Україні ненці й живу, у селі, де на полі зерно колосилось, де в саду ти, неначе в раю. Ми народжені всі із дитинства, де зустріла нас школа і клас, коли з ніжних рук материнських у обійми забрала ти нас. Пам'ятаю я точно і ясно всі кімнати світлі твої, твої парти, шафи та книги залишились в серці моїм. Вчитель перший, що біля дошки, букви й цифри вчив нас писать, і широкі твої коридори всіх нас завжди раді вітать. Я з тобою життя пов'язала, і тепер у нас доля одна. Я завдячую рідній школі, що в життя нам путівку дала. Школо рідна моя, ти найкраща у світі. Як тебе не любить, коли вчиш нас усіх своє місце знайти на планеті? Школі рідній своїй поклонюсь до землі, що навчила, як в світі цім жити, як піднятись з колін і йти, щоб комусь передать естафету.